Добрий ранок. Починаємо урок. У нас сьогодні з вами контрольна робота, тому я швиденько хочу прогортати все, але нам потрібно це для того, щоб порахувати задачі, щоб ви не збились і я не збилась, тому що вам потім після цього буде потрібно зошити здавати. Не сьогодні ще, якщо ви пам'ятаєте, ще не сьогодні. І так, ось такі підсумки у нас заліку. Вчора намагалися розповісти наші закордонні однокласники, і ми підводили підсумки. Но ще, на жаль, є трохи ті, хто до мене не добрався, так, є ті, хто у нас не просто за кордоном, а взагалі за океаном, і з ними ще в п'ятницю будемо спілкуватися. Ну і є трохи тих, о, бачите, в мене кудись подівся інтернет. Але він, мабуть, знов з'явився. Будь ласка, ви зараз мене слышите?
Да.
Добре, зараз я поверну вам екран. Ось так кудись дівається інтернет періодично. На запись, мабуть, все йшло, але ви трохи загубилися. З якого моменту ви мене загубили? За океан слышали?
Нет.
Мы ничего не слышали.
Зрозуміло. Ладно, ось це підсумки заліку. Якщо комусь цікаво, ви потім можете передивитися запис, там вона буде невеличка. Ну, не хочу більше повторювати. На запис все пішло. Але, бачите, інтернет від вас мене від'єднали. Це, до речі, к питанням. Так, в мене теж є проблеми. Що я можу зробити? Ніхто нічого не може зробити зараз, поки що не може. Добре, давайте по задачам кажіть мені. Ось ту 43 я сюди врахувала. Якщо ви її не пронумерували, пронумеруйте, будь ласка. Розумієте, про що я кажу? Ось ця задача, яка була роботою над помилками. Сюди її додайте, будь ласка, тоді у вас буде 71. Так?
Так.
Все, добре. Тому що потім ми з вами загубимося і взагалі не зможемо порахувати задачі. Так, сьогодні ми пишемо з вами контрольну роботу. Домашнє завдання у вас кожного разу буде зараз по 3 задачі, але вони не всі складні, тому, якщо що, можна замінювати. Все, залік я поки що прибрала, контрольну приберу до наступного уроку. Запис ось таку коротеньку я зробила, щоб у нас нумерація уроків не загубилась. Воно не стільки по інформації, скільки по акуратності.